Хочу розповісти вам один лайфхак. Поділюся. Перші партії я, ну, обов'язково кладеться ось пелюшечка, да, звичайна пелюшка, як для діточок. І перші рази я клала, ну, от, на всю довжину одну пелюшку, потім там на день, да, раз на добу перекладаєш її, і це їх треба переганяти туди і сюди. А потім побачила такий варіант, що одразу накладається багато пелюшок. Тобто 7, 8 до 10, поки їхні лапки вкріпнуть, щоб вони потім могли видержувати їхню вагу. Тобто накладаєте одразу, і потім вам тільки треба зняти брудну, а у вас вже чистенька є. І ось ця, оце коли багато, воно таке прям м'якеньке-м'якеньке, класно для їхніх лапок, а потім вже можна і просто на сітці.